2 травня 2023 року. Заняття із соціуму, тема заняття «Сонце, місяць, зорі». Діти, давайте ми з вами привітаємось. Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку в небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Діти, відгадайте, будь ласка, загадку. Котилося котильце, котилось, котильце, барильце, то вище і вище, то нижче і нижче. Заглядала у віконце золоте волоконце. Діти, як ви гадаєте, що це може бути? Давайте ми з вами подивимось. Правильно, діти, це сонечко. Діти, а давайте ми з вами роздивимось сонечко та й скажемо, що таке сонечко. Правильно, сонце – це зірка. А якої форми сонце? Воно кругле. А кому сонце дарує свої промені? Правильно, мої любі, воно дарує свої промені людям і всьому живому на землі. А коли найчастіше буває сонечко? Правильно, сонечко буває вдень. Діти, а як ви гадаєте, де знаходиться сонечко? Воно знаходиться далеко від землі. Діти, а в мене для вас є ще одна загадка. Відгадайте її, будь ласка. Розстелений кожушок, на нім посіяний горошок. Діти, як ви гадаєте, що це може бути? Ну-ка подивіться уважно і скажіть мені, будь ласка, що це таке? Правильно, це небо та зорі. А на що схожі зорі? Правильно, діти, вони схожі на далекі ліхтарики, на крапочки, що горять, та на іскорки далеко-далеко. Зараз на дворі сяє сонечко на небі. А згадайте, коли вчора ввечері батьки забирали вас додому, чи таке було небо?
Яким воно було? Правильно, воно було похмурим, синім, темним. А як ви гадаєте, куди сховалося сонечко? Сонечко сховалося за хмаринки, воно спати пішло, так? За обрій. А ось для вас в мене є ще одна загадка. Послухайте, будь ласка. У баби над хатиною висить хліба скибина. Собаки гавкають, не можуть дістати. Діти, як ви гадаєте, що це може бути? Правильно, це місяць. А на що схожий місяць? На частинку апельсинки або на серпик. Молодці! Діти, але місяць не завжди такий. Він буває також і зовсім круглий, як тарілка. Це тому, що нам не завжди його видно повністю. Спочатку місяць зовсім маленький, мов тонесенький серпик, але минає час, і місяць круглішає, зростає і врешті-решт стає зовсім круглим. Діти, а ось ще одна загадка. Океани, континенти, гори й ліс, міста й поля. Це, малюк, твоя планета називається... Діти, як наша планета називається? Правильно, Земля. Це наш будинок у Всесвіті, а ми мешканці цього дому. Діти, як ми називаємось, якщо ми мешкаємо на цій землі? Правильно, землянами. Послухайте, будь ласка, віршик про нашу планету Землю. Наша планета Земля, щедра вона і багата. Гори, ліси і поля, наша домівка малята. Сонечко рано встає, день промінцями засвітить, все, що навколо твоє, слід берегти і любити. Пильно навколо дивись, оберігай кожну гілку, пісні у пташок учись і працьовитості у бджілки. А зараз я хочу, щоб ми з вами пограли в гру і сказали, яке буває сонечко?
Яке сонечко буває? Правильно, гаряче, золоте, велике, кругле. А тепер давайте назвемо, який буває місяць. Місяць буває гарний, яскравий, нічний, молодий. Діти, а які бувають зорі? Яскраві, нічні, казкові, космічні. Діти, я сподіваюся, вам сподобалось наше заняття. До нових зустрічей!